В усі часи і народи саме тема взаєморозуміння між чоловіком та жінкою була однією з основних для письменників, музикантів, художників. Саме вона і стала головною темою виставки картин митця Микола Бутковський та його вічний мотив кохання. Родзинкою виставки стали світлини відомих людей нашої області. Микола Бутковський кожного свого героя зобразив у притаманному тільки йому образі.
Я дуже радий бачити багато знайомих облич, які сьогодні відкриваються для мене в усій красі духовного світу. Я говорю в мікрофон, дивлячись в об'єктив камери, і відчуваю, як за мною спостерігає Микола Покропивний, яким унікальним, яким дивовижним виглядає Леонід Майович Шевчук на фотокартині Миколи Бутковського. Перш за все, хочеться подякувати йому за цю унікальну роботу, порадіти з того, що ми стали об'єктом його уваги.
Фотограф Леонід Шевчук готувався до фотосесії майже два місяці.
К съемке готовился несколько месяцев. Э, Чтобы создать такой образ, конечно, надо измениться. Вот. Ну, мне хотелось сделать как-то вот тот современный снимок, который можно сделать самому себе. Конечно, это все придумал Коля Бутковский, а мне уже осталось это все воплотить в жизнь.
На відкритті виставки зібралися друзі родини Бутковських, колеги по пензлю, представники влади.
Це світлі всі роботи. І от Микола правильно казав, такі натхнені всі обличчя і, і такі всі близькі і знайомі, тому що тут галерея портретів, мабуть, однодумців, творчих людей. Микола, я вас вітаю сердечно і зичу натхнення фотографувати і творити оце чудо, яке ви творите ще багато років.
Виставка абсолютно різношорстна, але е, хотілося якомога більше показати от саме творчих людей Житомира, тому що насправді вони дуже красиві люди, всі художники, музиканти, актори, письменники. Чому? Тому що вони всі осяяні творчістю.
Картини та світлини Миколи Бутковського будуть прикрашати зали обласного літературного музею до тридцятого вересня.